Вітаю! Мене звати Євген Шагов, і я перший age-менеджер України. Я знаю, як керувати біологічним віком, превентувати хвороби цивілізації і як отримати відчутні покращення вже за перші 2 місяці. І сьогодні ми поговоримо з вами про ДГЕА. Гормон, про який мало хто знає і мало хто контролює. ДГЕА – один з ключових гормонів молодості, який виступає попередником для андрогенів та естрогенів. Саме з нього утворюються тестостерон та естроген. Таким чином, чим вищий рівень ДГЕА, тим вищі шанси мати адекватні рівні цих статевих гормонів. Однак вже після 25 років рівень ДГЕА знижується. Спад становить приблизно 2% щорічно, а до 50 років показник ледь сягає половини молодого рівня. ДГЕА важливий не лише тим, що виступає джерелом для продукції інших статевих гормонів, допомагає протистояти стресу, допомагає тримати в нормі вагу та запобігає діабету, підвищує лібідо та захищає репродуктивне здоров'я, зберігає молодість шкіри та волосся, покращує когнітивні функції, захищає від хвороб серця, судин, кісток та метаболічні проблеми. При зниженні ДГЕА, особливо через хронічний стрес, відповідно знижується і рівень інших статевих гормонів, через що швидко проявляються ознаки старіння та погіршується самопочуття, знижується імунітет, зникає лібідо, погіршується емоційна та фізична витривалість, шкіра втрачає пружність тощо. Однак його надмірний рівень теж може призводити до проблем, особливо у жінок, надмірний ріст волосся у нетипових місцях, порушення циклу і так далі. Рівень ДГЕА та статевих гормонів прямо пов'язані. Тому при виникненні симптомів дефіциту чи профіциту стероїдів необхідно звернутися до спеціаліста та комплексно перевірити гормональний профіль. Окремо оцінювати чи коригувати один з показників неефективно та небезпечно. Симптоми нестачі ДГЕА багато в чому збігаються з ознаками дефіциту статевих гормонів, адже саме з нього вони синтезуються. Саме тому прояви дефіциту ДГЕА досить різноманітні. Зміна контурів тіла, набір жирової маси, погіршення метаболізму, підвищення рівня інсуліну, сухість та зниження пружності шкіри, зниження лібідо, зменшення кількості волосся в інтимній зоні та у пахвах, погіршення пам'яті та брак мотивації, погіршення якості сну, безсоння, зниження стресостійкості, дратівливість, депресія. Надмірний рівень ДГЕА проявляється у вигляді гіперандрогенії. У чоловіків зустрічається не дуже часто та викликає розвиток акне та алопецію. У жінок є досить поширеним діагнозом та призводить до синдрому полікістозних яєчників, гірсутизму, виникнення акне та порідіння волосся, порушення менструального циклу та розвитку безпліддя. Оптимальний рівень ДГЕА сульфату становить у чоловіків 300-400 мікрограм на децилітр, У жінок 200-280 мікрограм на децилітр. Та для коректної діагностики оцінювати потрібно не лише рівень ДГЕА у лабораторії. Для загального розуміння стану здоров'я пройдіть онлайн-тест за Брюссельським консультативним протоколом. Для цього заповніть анкету на сайті gamaconsulting.com.ua. А для комплексного обстеження та підбору персональної схеми оздоровлення зверніться до лікаря age-менеджера. Окрім віку, на зміну рівня ДГЕА найбільше впливає стрес та, як наслідок, виснаження наднирників, які призводять до порушення стероїдогенезу та збільшення продукції андрогенів або недостатнього синтезу ДГЕА, і як наслідок дефіциту тестостерону та естрогену. Тому перша і головна задача для нормалізації його рівня – підвищення стресостійкості, відновлення емоційної рівноваги, фізичних та ментальних ресурсів організму. Як захистити себе від стресу та відновити рівень ДГЕА? Більше гуляти на природі, збільшити фізичне навантаження, адже спорт стимулює синтез статевих гормонів, дотримуватись режиму та висипатись, що також важливо для протидії стресу, працювати з неврологом та психологом у разі потреби, приймати фітопрепарати та суплементи для підвищення стресостійкості і підтримки наднирників. Важлива складова оптимізація рівня ДГЕА – раціональне харчування. ДГЕА, як і чоловічі та жіночі статеві гормони, синтезуються із холестерину. І якщо в раціоні недостатньо корисних жирів, цим гормонам просто не буде з чого вироблятись. Тому важливо виключати з дієти трансжири та інші шкідливі продукти, соуси, фастфуд тощо. І додати в меню оливкову та лляну олії, насіння, горіхи, авокадо та, за можливості, жирну дику рибу. Через брак здорових жирів в раціоні харчування щоденна добова норма для дорослої людини омега-3 у вигляді суплементів становить не менше 2 грамів із вмістом принаймні 750 мг ЕПК та пів граму ДГК. BHRT та суплементи. Для відновлення рівня ДГЕА застосовується BHRT. В першу чергу для прямого посилення рівня використовуються пероральні препарати. Інколи може стати у нагоді коригувальна терапія інших гормонів. Стимулятором ДГЕА є тестостерон та тироїд. Саме тому, залежно від даних діагностики, можуть бути призначені біоідентичні засоби для корекції цих показників. Для додаткової підтримки синтезу ДГЕА та протидії стресу також варто приймати фітопрепарати для зниження емоційної напруги – родіола, ашваганда, валеріана, трав'яні чаї з мелісою та м'ятою. А також приймати суплементи для підтримки наднирників – вітамін С, адреналкортекс, вітамін групи Б тощо. І пам'ятайте, призначати будь-які препарати та їх дозування має профільний лікар. Не займайтеся самолікуванням, це має негативні наслідки та навіть летальний кінець. Маю надію, що отримана інформація розширила ваші знання щодо важливості ДГЕА для нашого здоров'я. Не забувайте підписатися на канал для подальших наукових відкриттів. До зустрічі у наступних відео.